Мармуровий ангел постав на могилі Ігоря Білозіра. На Личаківському цвинтарі відкрили та освятили пам'ятник відомому композитору. Крім того, у галереї Василя Пилип'юка відкрили виставку світлин, присвячених пам'яті співака. Експозиція триватиме до другого вересня. Також сьогодні о дев'ятнадцятій у театрі імені Марії Заньковецької провели концерт пам'яті Ігоря Білозіра «Слід на землі». Нагадаємо, Ігор Білозір народився на Львівщині. Автор більше сотні пісень, народний артист України, помер у травні тринадцять років тому після жорстокого побиття в одній з кав'ярень Львова.
Чорнобілі та кольорові – всього шістдесят дві світлини. Це фотографії про життя Ігоря Білозіра, його творчість, захоплення та гастролі. Їх автор – товариш композитора, відомий фотограф Володимир Дубас. Він зізнається, за вісімнадцять років дружби в його архіві назбиралося чимало світлин.
Знімки були, зберігалися і зберігаються. А оскільки бо йому було п'ятдесят років, у дві тисячі п'ятому році я зробив філармонію виставку сорок робіт. Тут додали двадцять дві фотографії.
тринадцять років чекали і нарешті дочекалися. На Личаківському цвинтарі відкрили та освятили пам'ятник Ігорю Білозіру. На могилі композитора постав білосніжний ангел висотою понад два метри і близько трьох тонн ваги. Надгробок виготовлений з мармуру, який привезли з Італії.
Ангел став на своє місце. Як Бог дав йому цей талант, він, він, він як прилетів на землю і зацвіте цілюще джерело, його слова.
Ми перебуваємо на тому місці, коли розуміємо, цінуєш після того, коли втрачаєш. І це дуже боляче стверджувати.
Втратили, проте не забули, як доказ цьому біля могили звучали поетичні слова, пісні і музика, якими жив і марив український митець.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми.
Пам'ятник на могилі відкрили, тепер на черзі квартира-музей. Про неї мріють уже кілька років, та через брак коштів реалізувати задум не можуть і досі.
Квартира-музей на Фредри, де ми жили з Ігорем. Вона така має бути дуже цікава, цікава, інтерактивна. Нам би хотілося там проводити всякі такі українські акції.
А ще Оксана Білозір має у планах міжнародний проект інструментальної музики Ігоря Білозіра, аби популяризувати його пісні не лише в Україні, а й за кордоном. Син композитора, який є президентом фонду імені батька, також має кілька ідей.
Ми плануємо е, зробити е, веб-сайт, де ми зможемо дати багато цікавої інформації про взагалі про життя батька, про його музику, для того, щоб, е, можливо, і нові покоління, вони вже мали змогу е, для себе, е, ну, скажімо так, відкрити або десь глибше побачити, хто такий е, був, який був композитор Ігор Білозір.
А на завершення дня концерт пам'яті Ігоря Білозіра «Слід на землі». Пісні видатного композитора виконають відомі артисти української естради. Марія Цица, Андрій Сладков. Новини.